Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку та художньої літератури.
Читання вірша Марії Познанської «Правда ж, мамо, я великий». Дітки, а давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, країна моя! Доброго ранку, моя дітвора! Доброго ранку шановним батькам! Доброго ранку всім миру, тепла! До нас завітали ляльки Сергійко і Тетянка. Вони сперечаються, не можуть зрозуміти, вони схожі чи відрізняються. Давайте, дітки, їм допоможемо, пояснимо, чим вони схожі, а чим відрізняються. Які частини тіла є у Тетянки та у Сергійка? Руки, ноги, волосся, очі, вуха. Малята, а що ще є у діток? Так, носик і ротик. А чим же вони відрізняються? Хто є Тетянка? Тетянка дівчинка, а Сергійко? Вірно, малята, а Сергійко хлопчик. А яке в них волосся? Довге та коротке. А якого воно кольору? Руде і коричневе. Молодці, дітки. Читання вірша. Правда ж, мамо, я великий? Сам взуваю черевики, зашнуровую шнурочки, сам вбираюся в сорочку, сам лице і руки мию, сам зачісуватись вмію. І не плачу я ніколи. Дітки, скажіть, а чи подобається вам цей хлопчик? А чому? Він сам уміє вдягатися, зав'язувати шнурочки, розчесувати волосся, вмиватися та мити ручки. Дітки, а яку роботу ви виконуєте вдома? Чи любите допомагати старшим? Як саме?
Дітки, а послухайте ще раз віршик. Правда ж, мамо, я великий? Сам взуваю черевики, сам зашнуровую шнурочки, сам вбираюся в сорочку, сам лице і руки мию, сам зачісуватись вмію. І не плачу я ніколи. Дітки, а наше заняття підійшло до завершення. Ви всі були розумнички. І я вам бажаю гарного настрою. До побачення!